Всім доброго дня. Хотів вам коротенький ролик зняти сьогодні, ну щось дощ начався, не знаю, зараз попробуємо тут зайти пару покупочок зробити. Це нема. Як завжди, мені печиво заказали. Зараз ми раз. Дорога, але полезна. Так, зараз печиво треба подивитися. І консерву. На всякий случай. Вон, дивіться, Міленіум даже раніше не бачив. Паста шоколадна. Ну, бачите? 150 гривень. Круто. Так. Ловіта. Ось ця фірма є Ловіта, а. Ага. Фух, немає то, що надо. Брауні. А ось Ловіта, но ще й по акції, но нема той, що надо. 21 гривня. Крем Хевені. А ось вона, дивіться. Ще й по 19,67. Порозкидували по різних містах. Чуть не так би мог би не взяти. Все. Гребем, гребем. Вчора пиво, сьогодні солодощі. Так, що тут пельменьки? Рудь, рудь не очень. Волії, волії, що немає. Все, бачите, що я вам показував. По 51 гривні були. А дивіться, які вже ціни 74, 69. Вже дорого, все, отбой. А ну ще ж сири.
Ну, сири дорогі. А ось 44 вершковий. Ну, давайте. Ось оцей дуже добрий сир. Голландський. Це прикольний 160 грамовка. По карточці, в мене ж карточка є. Так, все, пішліть на касу, поки хватить. Що тут? Все. С хайком лафа закончилась, хейком. Горный козел тоже вже все. І не засік время. О. Так.
104,95.
Ні,
Дякую, гарного дня вам. Пакет?
не потрібен. Карта. Так. Угу, дякую.
Дякую за покупку.
Так, тут ми місію виповнили. Зараз нам ще треба сосиски ті молочні купити на ужин. А що це у нас? Арка. 24 по 30. Так. З 24 по 30. 15, 8, 15.
Так, їдемо далі. Ну що, поїдемо під дощом, а що делать? Так, я вас подимаю. А що делать? Буду вас витирати. Так. Все одної підписниці руль не нравится в екрані чи в відео. Ну так це ж так надо, як я написав. Це ж такий этот. Якби. Один вилітає з голови все. Не образів, не моментів. Ладно, вспомню, скажу. Короче, один із способів зйомки. Камера на грудях. Процес поїздки якраз знімаю. І процес продуктів, покупки продуктів. Так, долар туди-сюди скакає. То на десятку вниз, то на десятку вверх. Опачки, і все. Так не було. Короче, дощ був, він пройшов, я дождався. Доща потім не було. Я виїхав, він знову начався. Як кажуть, западло, да? Все рівно вам бажаю гарного дня і мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайк. Все по старій системі. Но я буду вам дарувати по можливості цікаві відео, цікаві подорожі, цікаві велопрогулянки. По можливості. О, мозги не варять, забувся. Короче, знаєте, що я забувся?
Огірки глянуть в АТБ. Огірок колючка, як вони називаються. Щас. Може, там якась акція на них була. Так, що тут у нас парковка? Опять капелька попала нам. Парковка свободна. А в мене ще ж замок, як попаде вода на нього. То з батарейки намокнуть, не буде працювати. Зараз під сідло може. Так, опускаємо. А ще півчому. Можна половинку поживного. І карта оплати. Так, є таке. Ага, дякую вам. Так, пів хлібинки взяли, там ще в мене батон з вчорашнього дня. Все по старому маршруту, нічого нового. В принципі. Можна 300 грам сосисок молочних. І оплата карти. Ага. Ну, блядь, палець нам. А, не сработало сейчас. Вы убрали телефон. Бачите, сосисочки. Ага, дякую, гарно. І вам гарного дня. Так, сосиски є. Все швидко, оперативно було бабло. Так, підождіть, мама Стефанія, ви що нам авторські права хочете паять у відео? Так, і ще хотів взяти завтра ж на сутки там для разнообразия пару пирогів. Так, кінь. Кінь на місці жде. Чуть-чуть мокне, но я прийду. Полотенце в мене є для нього спеціальне. Витру, і буде він аж блистіть.
Все, будьте здоровы. Пока.
Можна два пирожка з печінкою. Так. Котлета в тісті, ладно, пока.
Ой, я тобі скучно дома, Оксанка.
І карта оплата. Дякую. Так, я думаю, хватить. Один з утра, один серед ночі там буде перекус. Так, ще заїдемо в строительный магазин. Що тут вас протирати не треба? Та вроді ні. Зараз намокнете. Що ті всі в камуфляжах подівали, всі не на кому не лень, щоб не до ето, не пристьобувались. Так, список. Огурчик. Блін, далеко йти, ладно, під'їдемо. <laughs> Під'їдемо. Ай, бля, за пазуху. Вже батарейки як намокають, всю гайка надо нові. Можна в рюкзак. Давайте я щас в рюкзак кину. Вічно щось забуду, ці огірки. Та помідорів багато набрав. А огірочків ні. В принципі. Блін, куди я поперся? А, нормально. Блядь, сука, дощ гребаний. Порте всю картину.
Приходить кому
А почем оці колючка?
110 любий огірок. Ну то крупний, є домашній такий.
А, 100. Ага, я понял.
Вон загляньте.
Ага.
Якщо такі, що добряха.
Хорошо, дякую, сейчас Дякую.
Да.
Аня попросила ниже 100 гривень. А вони є десь ниже. Тут 110 гривень.
Може, в посад поїхати. Так, мені треба на ту сторону, но за цим шлангом. Шланг для этого, для смесителя. И то для, вообще надо він для бойлера, щоб воду спускати вдруг. Літом вже будуть відключати воду гарячу на неділю, може на дві. Надо буде пользуватися бойлером. Давайте лучше я вам строительні матеріали ще зніму. Чуть-чуть. Оце ж тут якби перескочить так. Бо переход далеко. Так, поліції у нас тут немає. Ця сторона світофора. Так тепер там движня. Будматеріали нам сюди. Ай, блін. Ну, бачите, що западло. Тут закончились там, це буде безконечно. Понятно, що на переході я б давно вже это проскочив. І этот, і бензин дорожа, ну нікого це не это. Нікого це не бентежить. Сейчас ход конем делаем. Бо я буду вечно стоять. Так. Опа.
Согласіться, по 110 огірки дороже, ніж помідори. Помідори по 72 гривні. І ціна не пада. Зараз зайдемо і глянемо шланг.
Заборчик оцей металлический для чего?
Ой, да часто ее берут не как заборчик, а под штукатурку, под всякие для кролей, под всякие. Понятно.
А у вас є шланги для смесителя?
Конечно.
Ну, поняли, а 50 сантиметров, які вони?
Есть. Нет. Ну, нема такого шланга 50 сантиметров.
Не, от.
Ну, полтораметровый.
А метра, хотів сказати літра.
Литра тоже хорошо.
Літра.
Не.
А скільки оцей полтораметровий? Там мені з бойлера воду спускати, поняли, там дуже длинний не надо, ну.
Ну, у него какие-то есть, если вот такой вот 80 гривен.
Ага, понятно. Оце 1,5 метра, да?
Да.
Все, давайте. Щоб я не бігав, не шукав. І картою оплата.
Добре.
Може і лучше, чим длиннее, тим лучше.
Так не буває їх просто в природі.
Та я ж, ви поняли, мені для бойлера воду змивати, там головне, щоб вийшло із там, де він знаходиться, подальше від нього.
Давайте.
Ага. О. Все, пішло. Да. Дякую вам. Так, є така штука. Всегда вони со смесителями есть в наборах идут. Сейчас воспользуемся. Оп. Так, а ну, друзі, сейчас я гляну, сколько ми. 21 хвилину. Та не хочу, щоб дві часті було ні склеювати, ні вилажувати. Зараз ще 4 хвилинки за мною до посада доїдете, там уже не будемо лазити. Так що, бачите, на Половках що хочеш. І продукти можна купити, і сантехніку, і стройматеріали. Там я бачив, і по Курчатова є магазинчик оцей в домі. По сантехніці, ну, будматеріали. Я туди ще минувся, а він написано закрито. Може, десь хазяїн звалив. А й бачите, а зараз так раз і швидко переїхали, нікого немає.
Тем более дощ. Бля, злякався. Не могу, калюжа мешать, чуть-чуть ближе взять. Я на стрёмно по дороге. Всі такі гонщики. Сейчас заскочу, гляну. Посаді. Так що, друзі, головне, всім вам бажаю мирного неба. Так, парковочка моя свободна. Ось зараз глянемо в супермаркеті зараз. Зо мною спієте. Заскочить. Проходьте. Нема. Все, тут эти по 95. Я кажу, лисі, да? Все, нічого мене не. Сейчас, друзі, тут глянемо. От по 90, по 99 колючка. Ладно, друзі, давайте на цьому і закончимо. Сейчас я буду вибирати, в очереді торчать. Давайте. До зустрічі.